Всім привіт! Вітаю вас у нашому віртуальному чайному просторі. З вами KyryloTur. І сьогодні ми розпочнемо нашу подорож у світ чаю. В цьому відео ми розглянемо, який посуд необхідно мати для чайної церемонії, як обрати ваш перший чайний посуд, на що звернути увагу, а також інші нюанси. Це відео буде цікаве тим людям, які вперше починають цікавитись чайною церемонією, а більш досвідчені джедаї зможуть повторити базу та пропити чай під це відео. Коли мова заходить про класичну китайську чайну церемонію, у вас в голові вспливає щось схоже на те, що ви бачите зараз на столі. Це якась дощечка для зливу чая, це піалка, це теж піалка і це такий чайничок. Цей набір чудовий, коли ви обізнані в китайських чаях, коли ви вже знаєте нюанси, якою температурою заварювати який вид чаю, який вид чаю заварювати якому посуду і таке інше. Але сьогодні ми розглянемо, як зібрати ваш перший набір чайного посуду та інструментів для чайної церемонії, щоб проводити її у себе вдома в повному комфорті та затишку. Тому ось це ми відставляємо. Ми повернемось до нього пізніше. Якщо вам цікава чайна тематика, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Чайний простір» і заходьте в чат проливати з нами чай та досліджувати світ китайської чайної церемонії разом. Існує безліч китайських чайних наборів. Вони можуть бути з чайничками, з піалочками, з гайванями, а також з іншими прикольними штуками. Я почав свій чайний шлях з портативного чайного набору. Зараз ми заліземо у магічний сундучок і дістанемо наш чайний набір. Цей набір для чайної церемонії знаходиться в такому чохлі. Він такий трохи протиударний і не дозволяє чайному посуду зламатися, коли ми його транспортуємо чи подорожуємо. Я вважаю, що це ідеальний чайний набір для новачка. Давайте його розпакуємо і подивимося, що там. Коли ми відкриваємо цей набір, тут всередині у нас є такий мішечок. Це такий м'якенький мішечок для нашого посуду. Також тут поміщається сито. Сито ми розглянемо пізніше, отак от воно виглядає. Відкладемо його в сторону. Коли ми дістанемо наш чайний набір, ми побачимо, що він складається з порцелянового посуду. Відкладемо цей маленький рушничок в сторону. Він потрібен лише для того, щоб ваш чайний посуд при транспортуванні не терся один об одного. Розставимо наш чайний набір.
В принципі, це виглядає десь отак. Ось це наш базовий чайний посуд. Він складається з гайвані. Гайвань – це такий посуд, в якому ми заварюємо чай. Отак от він виглядає. Що ви бачили, отак от знизу, зверху. Тобто він складається з такої базової чаші, трохи розширеної тут по бокам, щоб можна було його отак от тримати, і з кришечки, якою вона закривається. Також може бути блюдечко. Блюдечко необхідне для того, щоб комфортно проливати чай. Але якщо ми кажемо про портативний варіант, то цього цілком достатньо. Це у нас чахай або чаша справедливості. Цей посуд нам необхідний для того, щоб якщо ми отут заварили чайок, ми його сюди злили, і тут чай буде однаковий для всіх. Оскільки, якщо ми не будемо використовувати чахай, ми можемо налити чай і отак от всім в піалку. Але при цьому чай буде у кожного різний, а останній людині може взагалі його не вистачить, якщо ми перельємо першим двом. Це трапляється тому, що китайський чай дуже чутливий до часу заварювання та настоювання. І тому, щоб все було справедливо, ми спочатку зливаємо весь чай сюди і потім проливаємо. У чахая може бути ручка, може і не бути. В принципі, це такий похідний варіант, і тому тут її нема. Але головне, щоб був отакий носик. Носики можуть бути різної форми, вони можуть відрізнятись проливом. Одні носики будуть проливатись краще, з інших носиків може капати. Тому на це слід звернути увагу. Але взагалом в таких наборах нормальні носики. Це у нас піали, вони можуть бути різноманітними. Головне призначення піали в чайній церемонії – це пити з неї чай. Дуже смачно. І оце ми отримуємо в базовому наборі. Але це ще не все. Якщо ми просто отримаємо цей набір, ми не зможемо повноцінно пити з нього чай. Чому, спитаєте ви? Дивіться далі. Для повноцінної чайної церемонії нам необхіден чайний рушничок. Чайний рушник трохи відрізняється від звичайного, він такий більш товстенький і дозволяє проливати на нього чай. Цей чайний рушник заміняє нам дерев'яну чабань, яку ми бачили в початку відео. Цей чайний рушничок створює чайний простір та розділяє наші зони. Зараз ми розставимо чайний посуд і побачимо, як змінився чайний простір. Ми ставимо гайваньку отак біля правої руки, тому що я правша. Чахай ставимо посередині, оскільки так зручніше зливати. І піалки ми можемо поставити ось так. В принципі, тут все залежить від вашої фантазії. Можете ставити по-різному, це не має значення.
І от зараз ми чітко бачимо, що це простір для чаю, де у нас стоїть чайний набір, а оце все це не чай. Чайний рушничок дозволяє пити нам чай в різних місцях, організувати дуже швидко чайний простір. Наприклад, якщо на столі буде щось накидано, ви завжди можете звільнити якусь частину, постелити чайний рушничок, і у вас вже є простір для вашого чаювання. Це дрібничка, але дуже приємно. Оскільки ви не хочете проливати воду на ваш стіл, чайний рушничок буде допомагати вам в цьому. Поговоримо про сито, яке ми переглядали раніше. Сита бувають різні. Це у нас таке металеве, воно дуже дрібне. Воно відрізняється від звичайного сита тим, що воно дрібніше. І коли ми отак от його ставимо і, наприклад, проливаємо чай, у якому є чаїнки, вони всі затримуються отут. І отак от ми можемо їх витряхнути. Це дозволяє нам пити чай без чаїнок, оскільки деякі люди не можуть пити чай з чаїнками. Але це все, звісно, індивідуально. Дістаємо ще один важливий інструмент для чайної церемонії – це наручний годинник. Дуже важливо, щоб тут були у нас видно секунди, оскільки чай проливається дуже короткими проливами в секундах. Якщо є на годиннику такий вимір в секундах, він дозволяє не перетримати чай. Ще одним з корисних інструментів є кухонний термометр. Зараз дістанемо його з магічного сундучка. Це ось такий термометр, який дозволяє вимірювати воду. Оцю частину ми занурюємо у воду, і він вимірює температуру води. Ось це дуже швидкий термометр, який дуже швидко міряє температуру. Є ще такі за такою видовженою ніжкою, і вони довше вимірюють воду. Але нам, в принципі, головне розуміти температуру води. Це допоможе нам у майбутньому при заварюванні зелених чаїв. Покладемо його сюди. Також для більш досвідченого чаювання краще мати ось такі ювелірні ваги. Вони дозволяють точно виміряти кількість чаю, яку ми кладемо, наприклад, в гайвань. У майбутньому під час чаювання ви зможете зрозуміти для себе, яку кількість чаю вам краще класти. Але коли ви починаєте, краще відштовхуватися від якихось загальноприйнятих норм. І також жодне чаювання не може бути без термоса. Про термоси ми знімемо окреме відео, але добре, якщо він у вас є. Якщо немає, то можете купити отакий або якийсь металевий. В принципі, головне, щоб у вас був термос, тому що термос він підтримує воду. Тому що перед тим, як заварити чай в гайвані, ми маємо злити воду в термос. Оскільки тут об'єм приблизно 2 літри, це дозволить нам утримувати необхідну температуру води протягом усієї чайної церемонії. Останнім, але важливим елементом чайної церемонії є чайний ставок.
Чайним ставком може виступати навіть звичайна чашка. Це такий вид чайного посуду, в який ми зливаємо наш чай. Оскільки, наприклад, перший пролив ми зливаємо, інколи ми зливаємо те, що залишилось на дні в гайвані або в піалах. В принципі, це така база чайної церемонії. В цілому чайні ваги та термометр вам не дуже треба купляти на перших етапах. Можна обійтися без них, але з ними буде зручніше. Особливо з термометром, оскільки він дозволить заміряти температуру води, а це дуже важливо для деяких видів китайського чаю. Чайний ставок у вас у всіх є вдома, і треба докупити отакий набір. Сито можна не купляти, але рушничок я рекомендував би докупити, оскільки той, що йде в комплекті, не дуже щільний. Його щільності недостатньо, щоб вібрати у себе всю воду. Ось це буде краще. А вже в майбутньому ви можете докупити отакий ісінський чайничок з глини, який буде класно заварювати певні види чаю, такі як пуер, червоний чай та темні улуни. Також ви зможете докупити чабань, чайну дошку, яку зручніше зливати чай, у якої є такий піддончик, який дозволяє вам зливати воду дуже зручно. Це все вже більш такі речі, які дозволяють проводити чайну церемонію більш комфортно, але базово достатньо оцього, що є тут. Всі посилання на чайний посуд та чайне приладдя будуть у нашому телеграм-чаті. В принципі, на ринку є безліч чайних наборів. Вони є дуже різні, кожен день китайці вигадують якісь нові варіації, але ось це залишається базою. І навколо нього все крутиться. Важливий нюанс по чайному посуду. Не варто купляти чайний посуд великого об'єму. На перший погляд може здатися, що ця гайвань, вона дуже маленька. Воно, в принципі, так і є, вона десь 100-150 мл. І оцей чайничок, він також до 120 мл. Незважаючи на те, що він маленький, ми проливаємо китайський чай багато разів короткими проливами. Тобто в результаті ми все одно п'ємо дуже багато чаю. Весь цей дрібний посуд, він придуманий не просто так. Це дозволяє краще насолодитися ароматом чаю, оскільки китайський чай саме розкривається краще, коли є от такий маленький посуд. Ось ця піала видається малою, вона містить всього лише 40 мл. Але коли ми п'ємо наш чай, ми відчуваємо смак та запах цього чаю. Воно все поєднується і дарує гарні відчуття від китайського чаю. Єдиний випадок, в якому ви можете купляти чайник великого об'єму чи гайвань, якщо ви впевнені, що ви будете кожен день пити чай на 3-4 осіб. Якщо ви будете пити чай один чи вдвох, то вам достатньо такої стандартної гайвані та такого чайничка.
Повірте мені, ви не залишитесь без чаю. Чахай можна взяти для початку об'ємом 250 мл. Якщо вам треба буде більше, ви докупите. По матеріалам чайного посуду рекомендую купляти порцеляну. Ми обов'язково розглянемо інші види матеріалів та як вони впливають на смак чаю в майбутньому. Як правильно заварювати чай, ми розглянемо в іншому відео. Бажаю вам гарного дня та вдалих чаювань. Поширюйте це відео в соцмережах, діліться чайною культурою. Давайте розвивати її разом. Всім чай!